Вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам про найцікавіші новини та події тижня, подробиці яких на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Ну що ж, минулий тиждень, по суті, був присвячений новинам щодо закінчення війни в Україні. Після складних перемовин у Саудівській Аравії поміж українською та американською делегаціями, де Україна сказала так тридцятиденному зупиненню вогню з Ер Еф, у політичних колах активізувалася розмова про те, а як саме примусити Росію сказати те ж саме. І це найголовніша інтрига станом на зараз, розповіли мої джерела у владі. Бо якщо Путін скаже ні, то це буде відмова не Україні чи Європі, а саме Сполученим Штатам Америки, тобто Трампу. Що ж відомо станом на зараз? Те, що поміж американцями та росіянами йдуть активні розмови вже навіть на предмет майбутніх домовленостей про мир. А Україна та Ер Еф встановлюють свої червоні лінії у перемовинах. Для нас це категоричне невизнання окупованих територій, повернення всіх полонених, викрадених дітей, неможливість Росії впливати на наш вступ до НАТО та в інші союзи, інвестиції світу у наш В П К і, звісно, що багаточисельна боєздатна українська армія. Проте все це буде наступним кроком вже після укладення того самого тридцятиденного всеосяжного зупинення вогню у небі, на морі і на землі. Скільки ж часу триватиме цей процес і найголовніше, а що буде, якщо Путін відмовиться від угоди або ж порушить її, як робив це сотні разів із чотирнадцятого року? Це питання я напряму поставила президенту Зеленському. Давайте почуємо його точку зору. Скільки часу, за вашими взагалі уявленнями чи відчуттями, може тривати процес, власне, укладання цього перемир'я? Хто із нашого боку може його підписувати? І найголовніше, а що буде, коли перемир'я не буде, яким є план Б, зокрема? Дякую.
Ми розраховуємо передусім на Європу і на Америку. І тому я вважаю, що на кого ми розраховуємо, ті повинні бути суб'єктами угоди. Так? Європа, Америка. І ми, ті, хто воює, Україна і русські. Я так вважаю. І тому, може, не тридцять днів, але може трішки більше знадобиться. Але дуже важливо, щоб дуже важливо, щоб був той чи інший термін в угоді про тишу. Або не угода, а домовленості. Тоді це скоротить цю, ну, розумієте, так? Можливості. Можливості русським а, гратись в вічний заморожений конфлікт.
Якщо, якщо Росія порушить це перемир'я, що вона робила неодноразово вже за останні десять років.
Кол- То ми будемо продовжувати захищати свою батьківщину, незважаючи на те, що хоче Путін.
Минулого тижня із робочими візитами у Києві побували два міністри закордонних справ Австрії та Португалії. Я працювала на їх спільному брифінгу з австрійською міністеркою і дізналася, що Є С дуже зрадів успішним перемовинам у Джидді про ймовірність заключення переугоди про зупинення вогню із росіянами. Точніше, зрадів українському «так». Ми обговорювали з вами цю тему у першому блоці цього випуску. Щодо питань, які цікавили і мене, і моїх колег до міністрів України та Австрії, було, звичайно, а як саме Австрія може долучитися до закінчення війни і на яку саме допомогу ми з вами можемо очікувати від офіційного Відня, враховуючи, що важливо, позаблоковий статус Австрії. Нагадаю, Україна не є членом НАТО, проте є членом і Є С, і інших союзів. Давайте почуємо відповідь на це запитання пані міністерки Беати Майн-Ранзінгер.
Україна бореться і воює не тільки за себе, а і за безпеку Європи. І австрійці – це ж теж європейці. Щодо е, вступу України до Євросоюзу, ми підтримуємо е, фонд U E Facility, ми підтримуємо економічну співпрацю, ми підтримуємо співпрацю з громадянським суспільством і бачимо це як елементи ем, забезпечення сталого миру. І е, дуже важливо це притягати злочинців до відповідальності. І Австрія тут також підключається. Ми вважаємо, що російські агресори повинні бути притягнуті до відповідальності за вчинені злочини. А в Брюсселі зараз продовжується обговорення щодо санкцій. Австрія підтримала всі шістнадцять пакетів санкцій. Ми готові працювати над подальшими санкціями, тому що мета тут полягає в попередженні ухилення від санкцій.
Ну і від політики до нашого з вами життя в Україні, а саме атаки шахедами, які Р Ф здійснює щоночі вже більше як півроку. Найбільше, звичайно, що від них страждають прифронтові міста, села та регіони в цілому, проте дістається й глибокому тилу, зокрема й українській столиці. Нагадаю, що ночі Росія запускає щонайменше вісімдесят, а то й сто п'ятдесят ударних дронів. А от у переддень третьої річниці вторгнення у нас був навіть рекорд – двісті шістдесят п'ять дронів. Більшість із них були саме шахеди. Як розповів мені в ексклюзивному інтерв'ю керівник комунікації повітряних сил Юрій Ігнат, дрони збивають вже не лише повітряники, а й в цілому всі сили оборони України. По суті, тепер П П О є в усіх, але воно незвичайне. А тепер увага, бо це реально ексклюзив, по який мені і розповів Ігнат.
Наші військові активно вчаться збивати шахеди зенітними дронами. І як тільки цей процес масштабується, жити нам з вами стане трішки спокійніше. Давайте почуємо всі подробиці.
Бачимо, постійно з'являються, на жаль, для нас рекорди, коли Росія застосовує все більше і більше засобів ураження, зокрема шахеди. Не всі вони шахеди, шахедів більше половини, але е, інша частина – це БПЛА-імітатори, які Росія використовує для навантаження нашої системи. І ще сьогодні дуже серйозний елемент, е, який не, не так давно впроваджено по роботі взагалі з безпілотниками, зокрема розвідувальними, це сьогодні дронове П П О. Це зенітні дрони, які сили оборони вже застосовують дуже широко на лінії фронту. Передусім це е, наші побратими з, скажімо так, з наземних військ, які першими зустрічають саме Б П Л А противника розвідувальні, тому що вони несуть дуже серйозну загрозу. Там, де є розвідник, там може бути прильот чи артилерії, чи балістики, тому їх треба знищувати однозначно. І тому розвиток сьогодні дронової П П О в силах оборони є надзвичайно важливим. Ну і вже були заяви одних військових керівників, скажімо так, щодо е, збиття зенітними дронами і е, саме шахедів, якщо такі випадки будуть е, масштабуватися, це таке модне слово, масштабуватися, тому е, то це буде тільки для нас виграшно, це те, що посилить нас проти цих засобів.
Ну, власне, таким був минулий тиждень, і, як завжди, попереду нас чекає ще один не менш активний вже прийдешній тиждень. Як відомо, у вівторок, вісімнадцятого березня, Трамп планує позвонити Путіну, а вже у четвер у Брюсселі стартує великий саміт Є С, який буде присвячений підтримці, зокрема, і України. Ми з командою будемо працювати в самому епіцентрі цієї події у Європарламенті, тому ви будете першими дізнаватися найважливіші новини. Відтак, я завжди, як завжди, закликаю вас бути із Новини Лайв, аби не пропустити найважливіше. Дякую та бережіть себе.